Привіт, сонечки, всім привіт-привіт! Так, мої любі, рада знову вас бачити. Сьогодні обсудимо таку нагальну тему з моєї книжки, як прояви садомазо в житті кожного. Так, привіт-привіт всім, хто щойно доєднався до мого ефіру. Отже, говоримо про садомазохізм в житті кожного. Ну і також, як збільшити груди і доглядати за волоссям, щоб воно росло довгим і гарним. Привіт-привіт усім. Привіт. Так. Дякую, дякую за лайки, дякую. Сьогодні у мене такий ось образ. Привітик, привіт, привіт. Так, які тут у вас питання? Так, доки питань немає. Так, пишіть, що вас цікавить. А взагалі, привіт, Алла. Щодо моєї книги, щодо мого життя, щодо моєї зовнішності, ну, все-все питайте в мене. Я вже пояснювала, виглядаю я так, тому що в мене в роду були мутації предків, швидше всього, одна з них. Ну, а зараз буду відповідати на ваші питання. Привіт, привіт. Так, як збільшити груди? Ну, як бачите, у мене груди не маленькі. Так. А раніше це був перший розмір. Ну, і коли я після булінгу схуднула до 37 кілограмів, це було кошмарно, я вирішила взятися за це серйозно і набрати вагу. І я почала вживати білкові продукти, це м'ясо, рибу і плюс молоко. Ось я не кип'ячене молоко могла пити літрами в день. І це дуже впливало на шкіру, вона починала так от світитися зсередини красиво, і почали збільшуватися груди. Просто я набирала вагу, воно якось все пропорційно йшло. Я не займалася спортом. Йшло в сідниці і в груди. Ось, і такий от результат вийшов. Нічим більше, крім набирання ваги, я не займалася, навіть спортом. Ось так от.
Щодо волосся, то можу сказати, що це генетика. Ну, груди – це теж генетика. Чи волосся фарбоване? Я не фарбуюся аміачними фарбами, взагалі будь-якими фарбами для волосся. Іноді я можу тонувати себе або тоніком для волосся, або хною підфарбовуватись. От, не більше. Так. Ну і якщо продовжувати вчорашню тему, то пишіть, хто також пережив булінг там в школі або просто в житті, як ви з цим справлялися і як ви відстоювали себе. <clears throat> Ну і перейдемо до такої теми, як садомазо в моїй книзі. Так, зараз відповім на питання. Які плани на майбутнє? Заробляти кошти, вийти заміж, народити дитину, можливо, не одну, видати книгу, заробити на ній. І, звичайно, щоб книга впливала на соціум в позитивному ключі. Хто читає мою книгу, теж відгукуйтесь. Ну, <clears throat> значить, я, коли почитала Маркіза де Сада книгу «120 днів Содому», «Важка доля Жюстіни», це такі його книжки, там яскраво описується садомазохізм, взагалі він сам був садомазохістом. Ну, там не тільки садомазо, там маса інших збочень, 600 збочень написав чувак. І я вирішила, ні, я зрозуміла, що в мене також є певні нахили, і вирішила написати книгу із пунктиком про садомазо. Так і назвала її «Біблія світи садомазо». Ну, що можу сказати? Садомазохізм, він проявляється в дуже різних виглядах і ключах. Наприклад, для одних це бажання домінувати, бажання підкорювати, завойовувати. Ми пам'ятаємо той самий інстинкт хижака в чоловіків, коли дівчина йому відмовляє, він може більш уперто її відстоювати. Далі, садомазохізм може доходити до того, до чого він дійшов у Чингісхана. Наприклад, завоювати світ, домінувати світом, що він яскраво проявляв себе у гвалтуванні, він навіть написав: «Люблю підкорювати чужі землі, страчувати володарів тих земель і спати з їх дружинами». Ось.
Чомусь мені вирішили зателефонувати, обриваю всі дзвіночки, тому що я розмовляю з вами. І розмова не може це перериватись, я поважаю своїх глядачів. Ну і, звичайно, садомазохізм може просто проявлятися у сексуальному плані. Наприклад, це таке називається, якщо домінаційні люди і ті, які підкорятись люблять, то це сабмісіви і домінанти, то тут садисти і мазохісти. І це по-різному може проявлятися. Ну, я не люблю тих, хто проявляється в понятті золотого дощу чи копро. Здогадуєте, що це таке. Ну, а якщо це прив'язування, тобто бандаж, якщо це просто ігрове зґвалтування, ну, просто люди граються так. Або якщо це жорсткий секс, то це, я думаю, нічого страшного. <clears throat> Так. Приєднуйтеся, глядачі, <laughs> давайте ділитися ефірчиком, щоб більше людей приходило і щоб в нас була цікава розмова. Не дочекаюся від вас питань, особливо про садомазо. Поділюся ефіром. Так, поїхали. Дякую, дякую за лайки, мої любі, дякую. Дякую за лайки. Так, як справи? Ну, справи чудово. Стараюся заробляти на ефірах і на привітаннях. До речі, можете замовляти привітання, я можу там для вас позувати в купальнику, але не більше. Ну і, звичайно, розказувати складені для вас вірші. Ну і моя мама може приєднатися в понятті того, що вона може співати пісні на замовлення. Звичайно, вона в скромному одязі буде. Я також буду тоді в скромному, якщо вона буде співати. Це, напевно, більш для старших людей підійде таке вітання. А, до речі, як вам пісні моєї матері, я їх вчора загрузила на свою сторіночку.
Так, все-таки треба відповісти тій людині, що людина телефонувала, напевно. Тоді зачекайте мене хвилинку другу, я перезагружу ефір і повернуся до вас. Обов'язково.